Дружина Андрія Світлана нині опікується фондом імені Кузьми Скрябіна. Під час повномасштабної війни вона разом з Барбарою та Віктором особисто збирали та відправляли медичні препарати для військових та цивільних. Також брали участь у благодійних аукціонах, віддаючи речі, якими користувався Андрій. Наприклад, футболку Кузьми, у якій він виступав у дві тисячі чотирнадцятому році на фестивалі «Файне місто», продали за двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Зібрані кошти передали на закупівлю авто для Зе Се У. А на благодійному концерті у Вінниці в комплексі «Гостевія» другого лютого дві тисячі двадцять третього року було зібрано двісті десять тисяч гривень. Кошти були розподілені поміж Херсонською обласною дитячою лікарнею, Херсонською організацією реабілітації дітей-інвалідів «Софія». Допомогли з придбанням пікапу підрозділу Держприкордонної служби Донецького напрямку. До речі, до дня народження Андрія також буде серія благодійних концертів, частину коштів яких передадуть на допомогу Зе Се У.